Навчись читати людей. Соціальне підтвердження – люди схильні робити те, що роблять інші. Якщо щось популярне, то воно здається правильним. Закон контрасту. Якщо спочатку показати щось дуже дороге, а потім доступніше, другий варіант здається вигіднішим. Страх втрати сильніший за бажання отримати. Фрази на кшталт «не прогавте шанс» тільки сьогодні працюють краще, ніж просто знижка. Руки скажуть більше, ніж слова. Схрещені руки або стиснуті кулаки можуть вказувати на захист або роздратування. Очі не брешуть. Якщо людина підозріло часто кліпає або відводить погляд, вона може нервувати чи брехати. Фальшива посмішка видає себе очима. Якщо щиро, то зморшки з'являються біля очей, якщо ні, тільки губи рухаються. Якщо хтось торкається обличчя або шиї, він, імовірно, приховує щось або нервує.